Друзі, всім привіт! У Кривий Ріг прийшла осінь. Стало дуже холодно, але футбол, тренування це ніяк не відміняє. Ми знову на базі зі своїми складними, веселими питаннями. З рубрикою «Було чи не було» перевіримо знання гравців перед матчем з Рухом. Готові? Поїхали. Давай, давай з нами трохи посидимо.
Давай, давай, English. Bro, давай.
Давай, давай.
Давай, давай.
Коротше, будуть питання. Так.
Так.
Буде або yes or no.
It
Да.
Yeah?
was before or no?
Окей.
Да, окей.
Understand?
Go.
Go, yes, I
<laughs> Остання зустріч команд завершилась без голів. Було чи не було?
Було.
Було. Рахунок?
0-0.
Все вірно. Пішли, да?
Закінчилось з голами. 1-1.
З голами, да?
Да.
1-1.
Було.
Було. А який рахунок був?
0-0.
<laughs> Макс, а ну скажи нам, будь ласка, ти перший раз у нашій рубриці «Було чи не було»?
Неправда.
Ні-ні-ні. Останній з гравців Кривбасу, хто забивав ворота Руху, Максим Задерака.
Ну давайте.
А давай от у Бодьки спитаємо. Бодька, допомагай, допомагай, допомагай нам.
Хай буде, да. Максим Задерака останній забивав Руху. Я просто взагалі, від мене рух, я так не згадати нічого.
Допоможи.
Да.
Отут, да, коли він перекинув, типа. Да, я теж це згадав.
Було. В першому колі після передачі від Даніеля Соси.
На жаль.
Маєш знати. Не пам'ятаєш?
Не було.
Соса залишається такий з м'ячем. Соса. Закидання вперед від нього. Ідеальний пас. І який момент для Кривбаса! 1-1. 47-ма хвилина саме завершувалася.
Значить, було.
Було. Все правильно. Два правильних питання. Як мінімум один гравець Руху в минулому виступав за Кривбас.
Ні, я не думаю, не було.
Не було.
Не було.
Не було.
Ні.
Кривбас поки жодного разу не вигравав у Руху в гостях.
А, так.
Ну, нехай буде правда, не вигравали в гостях.
Да. Не.
Жодного.
Мені здається, ні.
Сподіваємось, що це буде.
Перша перемога.
Все вірно.
Перше запитання перезапишу.
Ну давай.
Давай.
Остання зустріч команд завершилась без голів.
Так, було.
Було?
Да.
Да. Але на монтажі там все буде чітко.
Так що буде чітко?
Буде як буде. Дякую.
Перше питання було. <laughs>
<laughs>